Годинник мого діда. Я не любив діда. Мабуть, таке не варто казати вголос, але це правда. Він завжди здавався мені холодним, відстороненим, і навіть у дитинстві я боявся його. Дід жив сам у старому будинку серед поля, далеко від села. Мама казала, що він ніколи нікого не підпускав близько, навіть рідних. Коли він помер, мені було 32. На похорон я їхав без особливих емоцій, просто як на формальність. Але адвокат, який вів справи діда, здивував мене. «Він залишив вам усе», – сказав той, поправляючи окуляри, – «будинок, землю і одну річ, яку просив передати особисто». Він поклав на стіл масивний кишеньковий годинник у потемнілому металевому корпусі. Я взяв його в руку і відчув холод. Годинник був старий, з дрібними подряпинами на кришці. Стрілки стояли на 23:47. «Він працює?» – спитав я. «Ні, зупинився багато років тому. Але ваш дід просив не відкривати задню кришку і не заводити». Чесно кажучи, мені було байдуже. Але в ту ж ніч, коли я приїхав до його будинку вперше, байдуже вже не було. Будинок стояв самотньо, оточений полем. Поряд невеликий сарай і колодязь. Усередині запах старості, пилу і чогось іншого, кислого, неприємного. Я заніс речі, перевірив кімнати. У вітальні на каміні висіла велика сімейна фотографія, де він був молодий, поруч із жінкою, яку я не впізнав, і двома дітьми. У нас у родині про них ніхто не згадував. Ту ніч я спав неспокійно. О 3:00 ранку мене розбудив тихий звук. Тік-так, тік-так. Я зрозумів, що він іде з комода, де я залишив дідовий годинник. Але ж він був зупинений. Я піднявся, узяв його в руки, стрілки рухалися, і вони йшли назад. У голові різко запаморочилося, і раптом я вже не був у своїй спальні. Я стояв на ганку цього ж будинку, але він виглядав новішим: свіжа фарба, нові вікна. Було світло, і на подвір'я бігали діти, ті самі, що на фотографії. <laughs> Вони сміялися, а з вікна виглядала молода жінка і кликала їх до столу. Я намагався заговорити, але вони мене не чули. Кроки по ганку, і переді мною вийшов мій дід, молодий, сильний. Він дивився повз мене, але раптом наче здригнувся, ніби щось відчув і прошепотів: «Хто тут?»
Мить, і я знову був у спальні, з годинником у руці. Стрілки зупинилися на 23:44. Я сидів, задихаючись, намагаючись зрозуміти, чи це був сон. Але в руках я відчував холод металу, а в носі запах свіжої фарби, якої в будинку давно не було. Я не спав до світанку. У голові крутилися обличчя тих дітей, жінки, молодого діда і його шепіт. Я намагався знайти логічне пояснення, марення, сонний параліч, наслідки втоми. Але коли сонце піднялося, я знову взяв годинник у руки. Стрілки стояли на 23:44, на тій самій позначці, де все зупинилося вночі. Я спробував завести його, але заводний ключ не рухався. Згадав слова адвоката «не заводити». Мабуть, це була якась сімейна заборона чи забобон. День я провів, розбираючи старі речі. У шухляді столу знайшов декілька конвертів без марок і адрес, просто зі словами «для мене». Відкривши перший, я побачив пожовклий аркуш, на якому було всього одне речення: «Якщо ти це читаєш, значить, годинник обрав тебе». І далі список дат. Поруч із деякими слово «не ходити». Я вирішив, що більше не чіпатиму годинник. Але о третій ночі він сам почав цокати. Тік-так, тік-так. І стрілки знову пішли у зворотний бік. Мене наче хтось затягнув у темряву. Я опинився в кухні цього ж будинку, але було темно, лише світло гасової лампи мерехтіло на столі. Молода жінка, яку я бачив раніше, сиділа і плакала, обіймаючи маленьку дівчинку. У дверях з'явився мій дід. Обличчя у нього було бліде, в руці він тримав ніж. «Забери це», – сказала жінка, дивлячись на нього. «Ти знову чуєш їхні голоси?» Він сів навпроти і сказав: «Годинник не бреше. Якщо стрілки йдуть назад, значить, хтось помре». Дівчинка почала плакати голосніше. Молода жінка поглянула на вікно, а там темна фігура стояла, притиснувшись обличчям до скла. Я відсахнувся, але вони мене не бачили. Фігура зникла, і в ту ж мить годинник у мене в руках завмер. Я повернувся у свою спальню, але тепер чув чіткий шепіт. Він ішов від підлоги. 23:41. Ще трохи.
Наступного дня я вирішив поїхати до сільського архіву. Мені пощастило знайти старого бібліотекаря, який пам'ятав мого діда. Він був дивак, сказав той. Говорив, що може бачити смерть до того, як вона станеться. Після війни люди його боялися. Я запитав про дітей з фотографії. Бібліотекар мовчав довго, потім сказав. У нього була дружина і двоє дітей. Зникли в одну ніч. Поліція так і не знайшла нікого. Він лишився сам. Коли я повернувся додому, на комоді лежав годинник. Я клявся, що залишав його у шухляді. Стрілки були на 23:41. Я сидів на ліжку, дивлячись на стрілки. 23:41, 23:40. Вони йшли назад, і щораз, як хвилина зникала, по кімнаті пробігав холодний протяг. Шепіт ставав гучнішим. Дивись, дивись, як вони йдуть. Раптом я знову опинився у минулому, у тій самій кухні, але тепер дівчинки не було. Жінка стояла біля вікна, дивлячись у темряву, а мій дід сидів за столом, витираючи ніж. «Вони хотіли забрати її», – сказав він тихо. «Але я не дам». Раптом двері рвучко відчинилися, і в хату вдерся чоловік з обличчям, схожим на моє. Не я, але схожий до болю. Він кинувся на діда, але той вдарив його ножем просто в шию. Кров бризнула на стіну. Я хотів відвернутися, але тіло, яким я рухався, не слухалося. Годинник на полиці дзвенів. Стрілки крутилися все швидше. Дід підняв погляд на мене. І цього разу він бачив мене. Нарешті, сказав він, час замкнув коло. Я відчув, як мене тягне вперед крізь темряву, прямо до годинника. Стрілки зупинилися на 23:44, і я опинився знову у своїй кімнаті. Але тепер я не був сам. На ліжку сиділа та сама маленька дівчинка. «Вони йдуть за тобою», – прошепотіла вона. «Я сховаю тебе, як він сховав мене». Вона торкнулася моєї руки, і в ту ж мить двері будинку грюкнули. Хтось зайшов усередину. Кроки важко йшли коридором. Я підхопив годинник, але заводний ключ тепер повертався. Я почав крутити його, стрілки йшли назад. 23:43, 23:42. Двері в кімнату рвучко відчинилися. У темряві стояв чоловік із ножем. Я встиг побачити його обличчя. Воно було моїм. Годинник дзеленькнув, і все зникло. Порожній дім.
Коли я відкрив очі, стояв у темній порожній хаті. Жодних меблів, жодного світла. У руках тримав годинник, але він був зламаний, стрілок не було. Я вийшов на двір. Поле, вітер, тиша. Попереду силует діда. Він дивився на мене і посміхався. «Тепер твоя черга», – сказав він. «Годинник завжди знайде свого господаря». І він зник. Я залишився стояти в полі, слухаючи, як у кишені цокає те, чого там не мало б бути.
Кажуть, подібне трапляється й сьогодні, але хто знає, правда це чи вигадка. Якщо хочеш ще, повертайся. Вуйко знає багато страшного.